Не знаю, чи чути вам, що робить генератор, бо у нас знову немає світла, бо Путін хуйло. Хочу показати вам своїх маленьких кроликів наших, які в нас зараз є. От вони у нас живуть окремо в таких кліточках, якби маточниках. Включу світло ще на фонарю. Тут у нас одна частина, старшої, скажімо так, трошки на тиждень. Вже поперевертали, тут нам взяли все. Пустуни. Так? А, дружбани? Зараз подивимося ще на меншеньких. Тут живуть меншенькі. Їх, правда, ще більше, як тих. У нас одна кролиця є рекордсменка. Така рекордсменка добра. Вона приводить добряче. Да? Друзі, маленькі. Наші вухасті хлопчики і дівчатка. Вони собі вечеряють, от їдять комбікорм з пшеницею. Я мішаю, ну, скажімо так, було би краще ячмінь чи овес, але мішаємо, що є. Мусово їм тут, їх тут більше десятка, їм мусово давати два таких, дві мисочки, двічі більше, ніж решту. Тут у нас є батя їхній. От він який друг. Так, ти друг? Іди сюди. Він у нас друг, він такий любитель. Любить, щоб його лащили. Да? Друг такий. То їхній батько. Такий файний. Мами в них чорно-білі, ну такі сиво-білі, а він чорний повністю. Ото такий друг. Він такий добрий, хороший такий.
Можна лащити, можна на руки брати. Правда? Ти друг, ти друг такий. Любиш, щоб тебе гладили, правда? Молодець. Хороший, хороший. А тут є в нас новий батя, який буде в майбутньому. Такий от батя. Він такий у нас трохи не наш, він не привикший, але дається. Дається гладити. Ще ми його поки не приручили, бо він у нас тільки місяць живе. Ну, але він стараємося, гладимо. Він хороший хлопчик. Він буде. Так, ти хороший хлопчик? Хороший. Хороший такий. Вони їдять на сіно. Їдять комбікорм, якщо треба. Самцям, то я комбікорм даю мінімум. І зерно так само. Самці повинні бути спортивні, повинні бігати, скакати, щоб не зажирів. Правда? Ну. Йому 4 місяці у цьому хлопцеві. <clears throat> Угу. Тут у нас є ще мама з маленькими. О, подивимося. О, мама з маленьким. О, якраз чорний хлопець вивалився. Маленьких кроленят. Мама повністю біле якесь одне, не знаю, чиє воно. Мама не хоче показувати. Затуляє. Отак. Мама втікла. Тут одне сіреньке повністю, одне біле, одне чорне, одне не знаю яке. Ну, вже вони сліпенькі. Майже очі ще не відкривають. Такі от кроленятка у нас є. Геть маленькі. От такі. Є ще в нас три мами, крім тих. От зараз покажу. Тут ще є одна мама. Але вона нікого зараз вже не має, бо в неї було 10. Вона відпочиває. Ну, вона не дасть це погладити, вона така з характером. З характером, бо вона така дівчинка у нас не дається, правда? Не дається гладити. Є одна ще тут. О, тут у нас ще дві живуть. Ми тут все записуємо. У нас є на кожного кроля є листочок. Ми тут записуємо, коли він що, коли прививочка, коли він родився, коли що. От, дивимося так. О, ця мама хороша. Це мама тих більшеньких, вона дасться погладити. Вона така непогана.
Кожен король має свій характер. Хтось дає гладитись, хтось не дає гладитись. Вони такі молодці. Да, мама? От ця друга мама, то вона теж з характером. От тут. Ми зараз відкриємо. Ця мама не дасть погладитись. От я до неї буду руку пхати, вона буде тікати. О, вона не дає себе гладити. Ну, вона хороша мама теж. Вона добре глядить. Зараз буде 1 лютого, вони якраз відпочинуть. І ми їх усіх підпустимо. Я даю їм от такий от комбікорм. Якщо кремікс меншеньким даю. І якщо мама вагітна, теж даю. І потім як глядить. Маленьких кормить молочком, то теж даю такий комбікорм, а потім і мішаю його з пшеницею, або якщо є овес, то мішаю з овсом. Ну, зараз у нас з овсом не дуже добре. Плюс сіно. Сіно. Ну, сіно яке? Сіно лугове, плюс люцерна. Різне сіно. Ми це все вимішуємо. Маємо такі на кожній клітці на дверях. Є от такі спеціально для сіна. Ми туди його напихаємо, і вони звідти його беруть і їдять. Так? Воду всім кролям обов'язково даємо. Всі п'ють воду, в кожного мусить бути вода. Вода, сіно, зерно, комбікорм, яблука даємо ще. У нас є багато дуже зимових яблук. І капуста свіжа. Теж є багато свіжої капусти, даємо їм свіженьку капусту. Вони його це все разом їдять і дуже файно себе почувають. От такі от діла. Все, всім дякую за перегляд. Якщо цікаво, підписуйтеся, ставте лайки. Відео будуть далі стосовно наших кроликів.